День. Пеппа та її друзі бавляться на спортивному майданчику.
Увага! Сьогодні до нас завітає поважний гість, який навчить вас грати в баскетбол.
Добрий день.
Тату, хіба вже пора йти додому? До нас сьогодні має завітати запрошений учитель.
Та це ж я? Я ваш тренер.
Учитель баскетболу називається тренером.
Тату, ти крутий.
Пеппо, називай мене тренером.
Добре, тату тренер.
Скажіть, хтось з вас уміє грати у баскетбол?
Ні.
Це класна гра. Треба бігати, передавати м'яча і закидати його у кошик.
Так! Це дуже легко. Ой.
Це не так легко, як здається.
Щоб грати в баскетбол, потрібно бути у гарній фізичній формі.
Тату тренере, а ви в гарній формі.
Так, я в ідеальній формі.
Але, тату тренере, у вас же величезне пузо.
Це не пузо, а суцільні м'язи. Спочатку ми навчимося вести м'яч. Звідси ось сюди.
Простіше не буває.
Ні, Денні. Ногами бити не можна. Це ж не футбол.
Песик Денні любить футбол.
У баскетболі до м'яча торкаються тільки руками. Дивіться. Хто спробує першим?
Я, я.
Овечка Сьюзі веде баскетбольний м'яч дуже обережно.
Молодчина, Сьюзі. А тепер хай спробує кожен.
Діти вчаться вести баскетбольний м'яч.
Тепер ми навчимося перехоплювати м'яч.
А що це означає?
Перехоплювати значить відбирати м'яч у вашого суперника. Погляньте. Джордж, спробуй відібрати м'яча.
Джордж засвоїв цей спортивний прийом.
А тепер кидай м'яч у кошик. Хо-хо! Тобі потрібно більше тренуватися, синку. Час розпочинати нашу гру. Ми поділимося на дві команди.
Хлопчики проти дівчаток.
Дівчатка в одній команді, а хлопчики в другій.
Але так нечесно. У нашій команді забагато малечі. Не хвилюйся, ми все одно переможемо дівчаток. Точно, бо ми суперкоманда.
Слоненя Емілі своїм хоботом тримає м'яча вище за всіх.
Емілі Використовує хобот. Це нечесна гра. Пеппо, тихіше, вона ж у нашій команді. Ой, так, тоді все чесно. Якраз нечесно. Нехай Емілі зіграє за нас. Дзузьки, ми її не віддамо.
Годі сваритися. Ви всі будете в одній команді.
Добре. <laughs>
Усі діти будуть в одній великій команді.
Ой, а проти кого нам грати?
Е, ну.
Привіт! Батьки прийшли забрати своїх дітей додому.
Придумав. Ви зіграєте проти своїх батьків.
Але ж вони більші за нас.
Не біда. Вас тренував найкращий баскетболіст, сам тато-тренер.
Справді, ми граємо краще. У нас буде дитяча команда. Ура!
А в нас доросла команда.
Ми згодні.
Я добре граю у крикет.
Чудово, але ми граємо у баскетбол.
Тут потрібно закидати м'яч у кошик, але торкатися до нього тільки руками або хоботом. А ногами не можна.
На старт, увага, почали!
Пан слон управно веде м'яча. Джордж його перехоплює. Пас зебрі Зої. Пас кроленяті Річарду. І Пеппа закидає м'яч у кошик.
Ти диви.
Діточки перемогли.
Ура! І все завдяки татові тренеру.